Свій бізнес на ен ве. Історії успіху, поради та новини. Розділ створено за підтримки «ПроКредитБанк».
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і про українську зброю, а також про загрози для України від нових винаходів росіян будемо зараз говорити в нашій студії. Ми завжди вітаємо тих, хто приїжджає до студії. Це ми дуже цінуємо. Виконавчий директор Української ради зброярів Ігор Федірко. Пане Ігорю, дякую, що прийшли. Слава Україні!
Героям слава!
Ми знайомі насправді з чотирнадцятого року. Ми познайомилися ще на темі допомоги переселенцям, кримським, потім донецьким, ну точніше зі сходу України. Ну от, власне, всі бізнеси, в яких ви працювали, вони були орієнтовані на те, щоб Україну підтримати. Зараз ви працюєте з українською в Українській раді зброярів. Але тут я хотів би почати з такого. Ну, Україна часто сама про себе жартує, що у нас де два українці, там три гетьмани, з них два верховних і один генеральний, да? Ну і відповідно об'єднатися, ну у нас часто не складається. Е, виробники зброї приватні, які таки знайшли можливість для, е, ну, для консенсусу, для якогось об'єднання, ну, напевно, це не від солодкого життя, що зараз ви найбільше відстоюєте, чого, що лобіюєте, чого хочете від держави, від суспільства, від партнерів.
Ну, саме найперше, що це правда, останніх три-чотири роки ринок формував свої секторальні асоціації, об'єднання. Ми вирішили все ж таки об'єднати їх під єдиним голосом для того, щоб ми могли вести діалог з нашими іноземними партнерами, якби зрозумілий для них чин. Тобто, зазвичай, коли ви приїжджаєте в будь-яку іноземну державу, перед вами сидить одна єдина асоціація, яка представляє весь абсолютно оборонний бізнес або інший сектор великий бізнесу, держава. І, ну, от, оце два основних компоненти, да? Асоціації і держава. У нас же зазвичай це буває так, що за столом сідають по двадцять-тридцять людей, і кожен з них представляє якусь одну секторальну е, асоціацію або е, маленький шматочок ринку, і це, ну, це неправильно, має бути єдиний голос. Я розумію, що в них у багатьох є свої секторальні, знову ж таки, проблеми і питання, але багато питань є об'єднавчими, такі як от останнє, що ми робили, це спеціальний режим для бронювання людей, які хочуть піти саме в В П К, це сорок п'ять діб для того, щоб привести всі свої документи в порядок, пройти в В Л К, пройти всі процедури, отримати військовий квиток, стати на облік і прийти працювати в оборонний промисловий комплекс. Далі це в нас також ми працювали плідно з Міністерством оборони щодо спецрежиму для оборонки в цілому, це Defense City, який в себе включає дуже багато механізмів, які допомагають нашій оборонці розвиватися, отримувати нові кредитні можливості, можливості для розвитку, релокації, багато-багато інших. Тобто це така адвокація як всередині нашої країни, так і, по суті, промоція за кордоном.
Добре, а тепер до того, що відбувається в Україні. Командувач сил безпілотних систем представив на ставці Верховного головнокомандувача концепцію захисту неба Херсона. Таку ж програму планують зробити для усіх фронтових, точніше прифронтових міст, про багатошарову систему і дронових атак, і захисту від дронів. Роберт Бровді говорив уже кілька місяців тому, що це мало би бути, чого нам тут не вистачає, що ви за цим бачите?
Ну, знову ж таки, можемо сказати про те, що а, атаки Російської Федерації доволі комбіновані, вони застосовують весь свій спектр а, озброєння і техніки, і ракетної, і дронової. Ми бачимо, що це не тільки шахеди, ще й герані, вони також з'являються з комбінованими можливостями, як і дистанційного мінування, спостереження, маневрів, спеціальних систем ухилення від наших протизенітних і протиракетних озброєнь. Також ми бачимо, що в комбінації є і балістика, і крилаті ракети, що дуже сильно ускладнює, ускладнює в один час в одній, в одній точці захистити будь-який об'єкт. Бо всі ці засоби зазвичай а, дістаються свої цілі в одну, в одну, в одну хвилину або в один єдиний відрізок часу для того, щоб ускладнити їхнє збиття. А в тому числі і ми в тому числі маємо відповідати таким комбінованими системами, які будуть а, включати в себе і зенітно-ракетні комплекси, і переносно-зенітні ракетні комплекси, і дрони, антидрони, і багато інших рішень.
Ну і, напевно, питання детекції і цілевказання, тому що це теж там, це те, що саме не стріляє, але без цього не буде стріляти те, що має стріляти.
Так, це факт. Нам сто відсотків. Ми, по суті, як країна, яка не має е, можливості виробляти своїх зенітно-ракетних комплексів, а також комбінованих таких систем, ми, по суті, е, стандартний, умовно кажучи, західного зразка зенітно-ракетний комплекс розклали на, на компоненти, і в нас є вогневі мобільні групи, окремо радарні системи, окремо системи, які зводять всю інформацію, яку ми отримуємо і від радарів, і від звукових датчиків, від багато іншого, і від Є П П О, тобто там дуже багато в нас систем, від яких ми отримуємо інформацію. Все це зводиться в єдину систему і розподіляється, і надаються задачі вогневим групам. Все це доволі важко масштабувати, важко цим управляти, але е, це єдина зараз система, яка нам в дійсності допомагає, і ми маємо її допрацювати над саме над масштабуванням і покращенням.
А, окей, якщо можна говорити про там успіхи України, що би за останній час можна було сказати, що вау, така, така українська крута штука, що ось воно москалям дошкуляє. Це фламінго, з того, що в публічному просторі, чи там ширше взагалі крилаті ракети, да, тому що Нептун уже в трьох модифікаціях, ми його тепер навіть зранку в редакції пожартували, ми його не називаємо пузатий Нептун, ми його називаємо бодіпозитивний Нептун. От що би ви назвали такого, от три штуки, які справді вдалися і росіянам воно дошкуляє?
Ну, ми зараз бачимо, що, по суті, все, що викликає в них будь-яку реакцію в ЗМІ, це означає, що це працює. Тобто, як тільки ми почали говорити про томагавки, це дуже сильно працює, бо вони розуміють, що в нас з'являється новий тип інструментарію, він їм ще невідомий, да, і має певні свої властивості, характеристики, які ми можемо застосовувати, також додавати до наших комбінованих атак. І чим ми можемо точно пишатися, це нашими діпстрайками, принаймні все те, що переносить війну на територію ворога, це наша перевага, і ми маємо це робити, примножувати і покращувати. Це і діпстрайки, мідлстрайки, крилаті ракети. Я дуже сподіваюся, що ми в найближчому майбутньому з вами побачимо перші пуски нашої власної балістики, але, як я зазначав і раніше, балістика і зенітно-ракетні комплекси – це оце саме той rocket science, який нам, на жаль, дуже важко дається. Наша школа, на жаль, ми її за тридцять років незалежності знищили. У нас дуже мало фахівців. В нас, по суті, два єдиних наших підприємства – це ка бе «Луч» і Південне, яке мало оцю експертизу і досвід. Вони переживають там не найкращі часи, але і країна, і держава їх підтримує. Я дуже сподіваюся, що з їх станків, їх рук вмілих і голів вийде все ж таки от наша національна балістика.
Добре, наземні роботизовані комплекси, чи можна вважати їх, ну, там, типу, success story?
Це історія, умовно кажучи, двадцять п'ятого року, яка прийде в двадцять шостий як основний мейнстрім зараз. Це збільшення, по-перше, застосувань. Ми бачимо все більше і більше, як ми е, здійснюємо логістику, медевакуацію, е, мінування дистанційне. У нас навіть є ен ер ка «Камікадзе». Тобто, по суті, сухопутна компонента починає набувати все більше популярності в військах, але, на жаль, в нас зараз, по суті, дуже добре їх вміють застосовувати там три-чотири бригади, на яких також зараз буде покладено цей обов'язок поширення їхнього досвіду на всі інші підрозділи, а ми можемо зазначити, що в нас їх більше двохсот, тобто це, ну, доволі великий шмат роботи для лише трьох підрозділів.
Добре, якщо говорити про досвід росіян, де вони нас випереджають, багато пишуть, що створений ще наприкінці двадцять четвертого року «Рубікон», оцей підрозділ дроновий, його накачують грошима, і у них якраз систематизацією і масштаб, масштабуванням все дуже і дуже непогано. Вони дуже швидко кліпають якісь методички, якісь навчальні курси, які моментально по своїх екіпажах розподіляють. Вони швидко реагують, вони теж багато чого винаходять. Чи можна вважати, що, ну, там такий success story двадцять п'ятого року росіян це Рубікон? Що про нього думати, чи можна їм, ну, якось прикрутити гайки?
Ну, перш за все, Росія сама по собі – це гідний супротивник, це величезна держава з величезними можливостями, спроможностями і засобами. Рубікон, це правда, є один з найкращих, мабуть, підрозділів, які в них є. Це найкращі люди. По-перше, це надзвичайно розумні люди. Хоч це і ворог, але ми маємо це визнавати.
Рубікон отримує найновіші розробки, найновіші системи, випробовує їх на нашому, на нашому полі бою, говорить конкретно, що саме треба масштабувати, що саме треба доробити і де саме застосовувати. Тобто це такий центр, як то кажуть, Center of Excellence, тобто туди збігається абсолютно вся топова, найкраща інформація, і вони вміють її потім масштабувати, перетворювати в, в дієві механізми. І нам треба цьому вчитися. Я дуже сподіваюся, що наші підрозділи Next в тому числі будуть масштабовані не гірше, будуть отримувати не гірші спроможності і можливості. Зараз ми бачимо, що їм надали можливість без тендерів закуповувати інноваційні рішення. Це дуже важливо. Ми, наші підрозділи мають мати право на помилку. Тобто нехай ми закупили інновацію, нехай вона погана, але ми випробували, отримали оцей досвід і потім впроваджуємо в нові системи озброєння. І от саме завдяки такому підходу я переконаний, що ми зараз зможемо масштабувати і пришвидшитися в доробках і інноваціях.
Добре, ще одна частина. Росіяни ну, ну дуже активно, зокрема і той же Рубікон, вони працювали і по наших пілотах е, різних, да, дронів, і, власне, по логістиці. Оце перекусування логістики і, відповідно, що ми могли би зробити в зворотньому боці. Пишуть, що, ну, якщо на діпстрайки вже нормально є уже і результати, і вже є масовість, то удари на п'ятдесят сімдесят сто кілометрів – це ті машини, це, це, це ті засоби ураження, яких нам не вистачає, щоб вони були і стійкими до РЕБ, і точними, і виносили їхніх дронщиків, і виносили їхні якісь там польові склади з боєкомплектом. Що про це думати і чи є якісь напрацювання?
Ну, ми в дійсності не можна так казати, що ми там прям сильно відстаємо. Ми ще півтора року назад Міністерство оборони разом з Генеральним штабом поставило нашим виробникам задачу е, винайти і зробити е, middle strike. Тобто це на оперативну глибину, умовно до двохсот п'ятдесяти кілометрів, трьохсот, але який може нести бойову частину там більше п'ятдесяти і більше кілограм. Для того, щоб уражати укріп-, укріплені райони, їхню логістику, місця скупчення особового складу, також місця складування боєприпасів і багато-багато чого іншого. Щоб наносити одним ударом, наносити великі, ну, великі збитки і при, при сповільнювати темпи, темпи наступу Росії. Це ми, те, що ми говоримо в, в плані того, що таких розробок і задач для нашого О П К, приватного в тому числі, доволі багато. І зараз ми говоримо і про логістичні е- дрони саме повітряного базування. Мається на увазі, що ми зараз здійснюємо в тому числі дуже багато логістики, там хевішотами, вампірами, а це доволі дорога, е- дорогий засіб, тобто, можливо, ми його зможемо е, зменшити в ціні, але щоб він виконував виключно логістичні місії. І зараз, я думаю, що також в тому числі будуть нові, нові вимоги до наших виробників, щоб ми, да, постійно були в русі, постійно придумували щось, що буде реально ефективним в реальних бойових діях.
Росіяни, до речі, показали у своїх пабліках якийсь їхній новий дрон, саме логістичний. Там підйомна сила, ну, в сенсі максимальне навантаження до дев'яноста кілограмів, робоче навантаження п'ятдесят кілограмів. Це величезний такий дрон коптерного типу, але там на п'ять-сім кілометрів він може щось нести. п'ятдесят кілограмів одночасно, ну і вони там хизувались відео, де якийсь боєць навіть чіплявся за якусь штангу, і цей дрон його там носив, катав, як отого Карлсона. Відповідно, я так розумію, що і наші будуть рухатися і в цей бік так само, чи це будуть якісь інші типи, чи тут нічого нового не винайдеш?
Ну, по-перше, я абсолютно згоден, тут немає нічого нового. Чим ти більше, тим більше ти помітний, тим легше тебе збити. Як ми, так і наш противник навчилися доволі ефективно працювати проти розвідувальної нашої авіації, і ми їхньої, також проти наших бомберів. Вони важкі, вони повільні, вони доволі легка здобич наразі. І ми говоримо зараз про те, що да, можливо, це буде величезний дрон, але він буде настільки ж помітний, наскільки, ну, наскільки більш менший, такі як там Хевішот і Вампір в тому числі. Не все варто копіювати, але варто вивчати досвід. Якщо ми побачимо, що дійсності в яку, в яких, на якихось відрізках фронту дійсно це ефективно, ми дуже швидко це відтворимо. Це не проблема.
Добре, про українське виробництво. До речі, нашій аудиторії раджу, буквально у п'ятницю вийшло, ну, дуже таке розлоге на півтори години інтерв'ю Ігоря на порталі «Мілітарний». Там от кому цікаво, можете і про зношеність стволів, і про виробництво снарядів різних калібрів, і про математику артилерійського пострілу. Там, ну, оце дуже і дуже цікаво, але у нас просто коротший, коротший час в ефірі. Кілзона, про яку ви сказали, що вона вже в обидва боки по двадцять п'ять, іноді по тридцять кілометрів. Це означає, що ну або це пішки, або кожна машина, кожна спроба доставки – це ну така лотерея. Ми зараз в такому стані вже.
Ну, це не новина. Ми говоримо зараз, якщо раніше, я пам'ятаю, ми говорили про кілзону там в десять кілометрів, потім п'ятнадцять, то зараз ми бачимо, як, по суті, противник доволі тривіальними системами своїми дістає вже модернізовано, дістає вже на відстань сорок кілометрів. Тобто ця зона постійно збільшується в одну і в іншу сторону, бо ми так само вміємо на дистанцію тридцять п'ять-сорок кілометрів вибивати все, що рухається. І я думаю, що вона буде все більше зростати і зростати. І нам Ми також вчасно взяли собі за основу, як цьому протидіяти, навчаючись в тому числі і у росіян. Ми, да, там це і сіткові е, загородження, і маскування, ну і багато-багато чого іншого. Е, знову ж таки, нам потрібно зараз е, більше застосовувати роботизованих систем. І взагалі в нас зараз видно, як у держави є ціль замінити піхотинця, принаймні в логістичних і медевакуаційних місіях. Цим мають займатися роботи, і ми постійно в цьому вдосконалюємося. Але знову нам треба якомога швидше навчати наші підрозділи застосуванню і розповсюджувати той найкращий досвід, який отримали такі бригади, як там Третя штурмова, Азов, Лазари, Ахіллес, і от, от наші от, умовно топові дронові підрозділи. І от в цьому основна, мабуть, зараз, ну це не проблема, якби це вектор, куди нам треба рухатися, і ми туди рухаємося. Це збільшення навчальних підрозділів, ну і все, що пов'язано з навчанням нашого особового складу.
А, окей, про українське виробництво все ж таки. В цьому ж інтерв'ю вже згаданому ви сказали, що зараз, ну, виробити щось е, чи China Free, ну, практично неможливо. І навіть оцей цікавий аспект, що можна на сто доларів замовити е, магнітного порошку в Китаї, але на ці ж, ну, така ж маса, але в готових магнітах Китай продає за п'ятдесят шість доларів, щоб купували саме це. Наскільки ми і світ залежні, чи шукаємо якісь альтернативи, чи може в цей бік просто, ну, не варто дивитись?
На майже кожній конференції, там Globsec, ну майже все, що security і оборона, в нас піднімається питання Chinese Free. І світ, по суті, визнає, це неможливо. Неможливо. Якщо ви не знайдете якогось компонента китайського, то ви знайдете, умовно, матеріали китайські, і вони критичні, за допомогою яких виготовляється та чи інша вже, умовно, там, мікросхема, з неї готовий продукт і так далі. Тобто це нереально. Але якомога зменшити цю залежність ми можемо. Ми вже можемо зараз говорити про те, що у нас там під сто компаній, які виготовляють різного типу ем, саме компоненти для нашої дронової індустрії. І я переконаний, що ця кількість буде тільки збільшуватися, і ми будемо виготовляти, умовно кажучи, майже всі компоненти, але знову ж таки ми все одно залежні від, от умовно, там, от, так, мікроелемент, я би сказав, так, так.
Від елементної бази китайської комплектухи. Угу. Добре, ну і про український експорт озброєнь. Це така дражлива була тема, але ви активно про це виступаєте, принаймні про те, де українські підприємства недозавантажені, чому би не завантажити їх за чужі гроші і заробити, і таке інше. На яко, на якій стадії зараз ці розмови, чи, чи реально очікувати в найближчі місяці вже якихось, ну, умовно, якщо не контрактів, то меморандумів про експорт чогось?
Ну, перш за все, експорт буде здійснюватися виключно з країнами, з якими у нас підписано безпекові угоди. Таких країн вже до тридцяти, і вони будуть постійно збільшуватися.
Ми говоримо про роботу в двох основних режимах Build with Ukraine і Build in Ukraine, тобто ми говоримо про спільні виробництва, і через ці механізми говоримо вже про прямий експорт. Знову ж таки, якщо ми можемо з вами побачити цифри, на дві тисячі двадцять п'ятий рік спроможність наших, наша виробнича сягала тридцяти п'яти мільярдів доларів. Бюджет планований був на початку року сімнадцять з половиною мільярдів. Наразі, я думаю, що виділи, ну, ми вже забезпечили десь на тринадцять, може трошечки більше. Але ми знову говоримо про те, що як мінімум шістдесят відсотків у нас вільних.
шістдесят відсотків спроможностей просто, просто простоюють.
Абсолютно простоїть. Так, абсолютно вірно. Ну, знову ж таки, ми маємо з вами виходити з тієї економічної ситуації, яка зараз складається в країні. Ну, вона важка. Особливо зараз, коли вибивають нам ще енергетику, вона буде, ну, ще важ-, важчою, ми це розуміємо. І вона, енергетика б'є по всьому, і по виробництвам, і так далі. Але ми спроможні виробляти ще більше. Якщо можна говорити, то президент на конференції Defense три зазначив, що в нас на двадцять шостий рік виробничі спроможності тільки по дально-, далекобійним дронам і ракетам сягає тридцяти п'яти мільярдів. Тобто наш прогноз на двадцять шостий рік, що ми зможемо виробляти приблизно на п'ятдесят п'ять-шістдесят мільярдів. Тобто ми все збільшуємося, збільшуємося, і нам треба шукати партнерів, з якими ми можемо працювати, отримувати спецмита, отримувати податки, повертати їх в оборонку і виробляти ще більше оборонної продукції для нашого війська.
Супер, але дуже швидко сплинув час. Sorry, це не до мене, це до хронометражу і це до того, як побудовані годинники. Нагадаю, аудиторії в нашій студії був виконавчий директор Української ради зброярів Ігор Федірко. Шановні, ну і на цьому моя сьогоднішня частина спеціального ефіру на Радіо ен ве добігає кінця. Ми побачимось завтра зранку. Пам'ятаймо, все буде Україна, все буде рок-н-рол, Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.